Ну що ж, вашій увазі хочу запропонувати подвійну деку від Sony. Вона маркується як T C W E вісімсот тридцять п'ять S.
Забув сказати про мій магічний пульт.
Ну, така дуже продвинута дека.
Цей пульт може керувати лівим, правим карманом деки.
Ну, до речі, що вона може?
А, да, тільки правим, ну лівий ніяк.
Обе кармани пишуть. Ну, як для такої деки це звична річ.
Це приблизно отак і робиться.
Пошук по паузі, з пропуском можна налаштувати програму.
Наразі тільки в праву сторону, але перемотка є і вправо, і вліво, отак от ви бачите.
Ну, відтворення з одної карману на другу і так далі. Все це є, все це присутнє.
Це вправо,
Ну, просто хочу вам показати.
це вліво.
Ну, почнемо з автоматичної калібровки.
Ну, пошук по паузі і перемотка ж одною клавішею відбувається.
Зараз я спробую це зробити ось так.
Це отак, таким чином вона ще й у мене така. Ну і тепер зовсім всім дякую.
Оп. Отак вона калібрує. Ну, правий карман я цього робити не буду, бо це не потрібно, вони працюють однаково абсолютно. Ну, за тим винятком, коли з лівого кармана пишеться на правий, звісно. О, відкалібрувалась. Ну, а тепер спробуємо записати. Ну, ось цю невибагливу музичку. О, пішло автоматичне налаштування рівня запису. Бачите? Ось воно так. Його можна відключити. Але я перевірив, він працює досить гарно, досить швидко реагує і працює задовільно. До речі, звертаю вашу увагу. Ця дека має Dolby System і навіть Dolby S. Не знаю, наскільки. Вона мені Dolby S не дуже подобається. Я за... пишу в Dolby B. Ну, ось так. Таким чином запис. Перевіряти не буду, повірте, воно таке і є. Так, прискорена пошук по паузі. Можна другу нажати. Знайшла швидко. О. Два натиснення, два пропуски. Ще два, ще два. Просто перемотка. Ускорена. Опа.
Одразу можна нажати на відтворення. Вона повністю все це дозволяє робити. Має піч-контроль на лівій деці. Ну, а це для розваги. От таким чином. Це я зробив таку підсвітку, вона біла, підсвічується карман ззовні. Коли перемотується, він підсвічує сильніше. Якщо перемотка подвійна, а це в цю сторону не хоче. О, вона зовсім така. Ну, звісно, full автостоп і все таке інше. О, так що, якщо є питаннячка, можна запитувати. Це вже дека для мого власного користування. Я її не думаю нікуди дівати. Я її цілком задовільний, задоволений. Так що так. Дякую всім. Забув сказати про мій магічний пульт. Цей пульт може керувати лівим, правим карманом деки. А, да, тільки правим, ну лівий ніяк. Це приблизно отак і робиться. Оп. Наразі тільки в праву сторону, але перемотка є і вправо, і вліво. Отак от ви бачите. Це вправо, це вліво. Ну, пошук по паузі і перемотка ж одною клавішею відбувається. Все отак, таким чином вона ще й в мене така. Ну і тепер зовсім всім дякую.